Е, Мабуть, рік в Павлограді існує організація «Добровольчий підрозділ Павлоград». Ця організація не зареєстрована і е, на законних засадах не працює. Керівник організації Владислав Шевчук і зараз один з керівників Юрій Марченко е, проводять провокаційну роботу е, в місті, постійно е, намагаються зіштовхнути лобами різні соціальні групи людей, інвалідів, е, ветеранів і так далі між собою, е, з тим, щоб якісь свої інтереси е, звідти отримати. Є стаття двісті шістдесята. Вона говорить про е, існування непередбачених законом військових формувань. Я ознайомився детально з цією статтею, це нашій поліції на замітку. Всі деталі свідчать про те, що саме це формування є незаконним воєнізованим формуванням, де існує єдиноначаліє, де існує підпорядкованість, де існує форма і чітка сурова дисципліна. Я би не казав цього всього, якби не прикрий випадок, який трапився на минулому тижні. Він був побитий. Він був побитий бійцями цього ж формування по наказу Владислава Шевчука. І які причини цьому, і намагалися цьому хлопцю роз'яснити потім причини, те, що він там без їхнього дозволу вийшов з організації і так далі. Але розмовляючи з цими хлопцями, є свідки, я можу цих хлопців привести, вони скажуть своє слово, звичайно. Я не голослівний. Ці хлопці говорять, що ця організація є чітко замкненого внутрішнього типу, яка керує тільки, керується тільки наказами їхнього керівника, як вони його називають між собою, фюрер. Дуже е, такі цікаві аналогії, і я відразу хочу от, в контексті цієї заяви е, навести приклад. Ми неодноразово вже зустрічали такі організації, ми знаємо, чим вони закінчують і чим це все закінчується загалом. Тому, враховуючи останні тенденції появи цієї організації саме тут, на цій ділянці, провокативних виступів, до речі, рукоприкладства по відношенню до депутатів міської ради, що було зафіксовано на відео, рукоприкладство по відношенню до інших хлопців, це є підставами до заведення кримінальної справи. І я хочу на цьому наголосити саме працівникам поліції.
Конкретно по цій ситуації відповідаю і Сергію Тищенку, і всім тим, хто хоче почути правдиву сторону, а не упереджену, яку висловив він. А, значить, у нас була ситуація, що Один з наших хлопців війшов в конфліктну ситуацію з нашим прихильником, який прийшов до нас. Справа в тому, що ну, хлопці молоді, щось десь не розібрали, і у них вийшла бійка. Це є. В цій ситуації я зараз вже розібрався, тобто і постраждала сторона, і сторона, яка цей конфлікт зчинила, вони вже між собою розібралися, тобто хлопці помирилися, і на тому все закінчилось. Сергій Тищенко конкретно цю ситуацію використовує для своєї користі. Сьогодні хлопцю неодноразово доходила інформація, що в технікумі він, будучи вчителем фізкультури, шукає мого хлопця з мого підрозділу, погрожує йому і так далі. Особисто мені дзвонив, казав, що там це, цей хлопець, який прийшов до нас в підрозділ, він якимось чином має відношення до нього, хоча сам хлопець сказав, що ніякого відношення до Тищенка він не має. Тобто цією спекуль... ситуацією зараз, відверто кажучи, спекулюється.
На круглому столі звучала інформація про те, що добровольчий підрозділ «Павлоград» не зареєстрована громадська організація і має всі ознаки незаконного збройного формування.
Ну, моя відповідь така. До певного часу і та сама самооборона була незаконним збройним формуванням. І те, що вони недавно зареєструвалися в Міністерстві юстиції, я їх вітаю. І хочу повідомити, що найближчим часом те, що наша організація буде зареєстрована в Міністерстві юстиції, і ми будемо як громадська організація офіційно. У нас так само будуть посвідчення, так само наші активісти е- будуть на рівні, як і самооборона, на рівні, як і інші громадські організації і так далі. Тобто я не бачу тут нічого поганого. Те, що, можливо, їхніми устами говорить е- каральна система, яка, в принципі, і бажає, щоб добровольчий підрозділ припинив своє існування, щоб наші хлопці сіли за грати, ну, то нехай буде так. Час все розставить.